Путін вийшов. Ні, навіть не вийшов. Навіть з авто не вийшов, а наговорив такого, такого. Ну, зрештою, нічого нового, все попереплутував, але емоційний стан бункерного диктатора росіянського свідчить про те, що йому дуже не дуже. Зле Путіну, тому інтерв'ю дає в машині. Поправляє краватку раз надцять. Ну, я нарахувала дванадцять. І все це за десять хвилин. Чотири рази Зарубін, його кишеньковий шут, він же пропагандист, він же мікрофонотримач, намагається натякнути на правильну відповідь, що він її Путін має сказати, але той ніяк не говорить. Мене звуть Олена Цинтила, і так, я вже передивилася все те лайно, яке Путін намагався навішати на вуха тим, кого намагався. Але перед тим, як розпочати, ви бачите оцей ку ар-код. Це терміновий збір на Лиманський напрямок. Ви знаєте, що це трохи правіше за пекло. І так, Лиманський напрямок, там наші хлопці потребують допомоги. На авто, на реби, на старлінки, зрештою на все те, що допомагає нам з вами імітувати нормальне життя тут у тилу. Бо тили значно комфортніші за передову, а фронти? Фронти наближаються швидше, ніж, ніж все рухається в цьому світі. Отже, ви донатите, а я розповідаю. Точніше, спершу покажу вам Путіна, який розвалився в автомобілі, вивалив пузо, а на ньому краватка.
Переговоры, собственно, у нас начались сразу же после начала СВО.
Угу. Перемовини розпочалися одразу після початку СВО. Блискучі щоки Путіна видають, що бреше. І чому? А тому, що взагалі не про СВО мова. Бо СВО, і чи як воно там називається, розбивається, знову розбивається об чергову брехню Путіна. Бо мова про що? Що він ніяких перемовин не просив. Попередню хвилину Зарубін говорив п'ятдесят секунд, який натякав на те, щоб Путін сказав, що ніяких перемовин він в носі не мав. А Путін сказав, так я ж не те, що в носі, я в роті їх мав, і ми перемовлялися. Але зовсім не про те, про що домовлялися.
Изначально мы сказали украинскому руководству тогдашнему, люди в ЛНР и ДНР не хотят быть в составе Украины. Уходите оттуда, и все. На этом все закончится. Никаких боевых действий, никакой войны нет. Будем воевать. Но, тем не менее, на переговоры сразу же согласились.
Отже, ніякого ел ен ер і де ен ер не існує. Це квазіформування, які зелені чоловічки, які придбали бе те ерчики і кулеметчики в сільпо, сільмагах, чи як це там називається, в універсамах, ем, за росіянською версією, за версією Путіна, звісно, захопили владу і з чотирнадцятого року правлять бали. Так, вони крепко промивають мізки, ми це прекрасно розуміємо. І так, ми розуміємо, що повертати нашу Луганщину і Донеччину доведеться болісно і важко. Але як це взагалі працює?
Уходите. Путін сказав: уходите. Ну, уходите, і тоді не буде війни. Уходьте зі своєї території. Це, знаєте, це така, такий собі жарт. Е, ну, візьми і йди звідси. Так, сорянчик, але це моя квартира. Так це от з моєї квартири оце одоробло мене виганяє. Добрий день. Ну, і тут же ж велике питання і про чотирнадцятий рік, і про п'ятнадцятий, шістнадцятий, до двадцять другого. А що, хто, чому раптом Путін уповноважив себе говорити про український нарід, який лишився на території окупованої Росією Луганщини і Донеччини? Але тим не менше. Отже, фраза «уходите» і нічого не буде. Після того, як бомбанули всіма ракетами, які тільки могли серед ночі, ну, дуже прикольно. І не складушка, то вони сказали до початку ес ве о, але на перемовини одразу погодилися. Ну, коли? Хто? Путін заплутався в деталях. Далі він буде плутатися ще не раз, наприклад, про те, коли, що, хто йому з перемовин пропонував. Чи в Стамбулі, чи в Мінську взагалі не суть, бо е, м, диктатори таке несуть тоді, коли не дуже готові говорити. Я перемотаю спеціально на той момент, який цікавий, бо тут Путін розповідає про Мінськ, Стамбульські угоди, що Україна сама заплан-, за-, запропонувала скоротити під нуль армію, і що нікуди вона ніколи не вступить, і взагалі вона Путіна любить. І він чомусь називає а, те, що ніколи не було підписано в Стамбулі, домовленостями, договоренностями. Домовленості – це те, про що домовлено. А хотілка Путіна – це не домовленості, це хотілка Путіна. Але йому важкувато в його щоки, ем, на ботоксині запхати ідею, що не все в світі крутиться навколо нього. Ну, але він далі пхає своєї. Обдурили дідика, надурили, м, знову, м, дулі накрутили.
Сделать? Нужно отвести войска от Киева. Для нас, в принципе, было ясно, что обман вполне возможен. Так на протяжении десятилетий Россию обманывали, говорили одно, делали
Бідосіка. Дурили Росію. А оце Росія чесненька, нічого ні в кого не окупувала, ні-ні-ні, ні разу, ні крапельки. І взагалі нікого не вбивала. Угу.
совершенно другое. Тем не менее, исходя из соображений недопущения кровопролития серьезного, войны
Ще раз. Персонаж, який закидав бомби нам на голови. Персонаж, який вигнав мільйони людей з їхніх хат. Персонаж, який вбив десятки тисяч людей. Персонаж, який нагороджував медалі за Бучу, за Ірпінь, за Бородянку, видавав, роздавав масово, а далі за Ізюм на Харківщині. Е, для недопущення кровопролиття? Come on! Ну, кому це вішається на вуха?
какой-то серьезной, Мы все-таки на это согласились. И в конце марта начали вывод войск из-под Киева.
А тут нюансик. Для того, щоб було чітко і зрозуміло, вивід військ, відведення військ відбувається організовано, а не так, як навтьоки кидалися російські окупанти в усебіч, е, залишаючи награбовані унітази, килими і навіть свої парадні форми. Так не буває. Так м, не відводять персонажів. Але Путіну здається, що він комусь там намахав. Спеціально крупним планом вам історія про Спеціально крупним планом вам Володимир Путін, який себе за щічку потримав. Чому? Ну, щоб щічка не сплила нижче за подборіддя.
Вывода. А бумага, которую мы согласовали в Стамбуле, была сверстана пятнадцатого апреля
Не було жодного паперу. Але навіть якщо папір і був, то він має цінність рівно нуль. Але Путін продовжує видавати бажане за дійсне. І далі у нього міркування про конституційність, неконституційність, легітимність української влади, нелегітимність. І він не може ніяк визначитися, то він готовий вести перемовини чи не готовий. Він раз по раз е, супить брови, він тримає себе за рот, він раз по раз поправляє краватку і все одно не дає тієї відповіді, якої хоче Зарубін. А Зарубін хоче почути одного, що Путін перемовини вести не буде. А він плутається, називає Зеленського президентом, потім нелегітимним президентом, а потім, ну, взагалі ніким. То незрозуміло, так за стіл перемовин сідати готовий?
с этим. Но вдруг из Киева поступила информация о том, что им нужно посоветоваться со своими союзниками, и они берут недельную паузу.
І Путін весь цей тиждень відводить війська. Ви ж розумієте. Як вам здається, м, в цій історії додалася пауза тривалістю в тиждень? Раніше цієї недільної паузі в історії Путін про перемовини не було. Тепер є.
И сами украинские чиновники, причем достаточно высокого ранга, прямо публично об этом потом и сказали. Да и э, руководство Великобритании это не скрывает, тоже говорит об этом открыто.
Ну, тут мова про те, що е, ми там хто?
Они отказались от э, этого соглашения и решили продолжать войну.
Британські посіпаки.
Но, честно говоря, мы сразу получили сигнал из Киева, как нам сказали тогда, теперь будем воевать до последнего украинца.
А оцей наративчик з'являється в роті Путіна раз по раз теж не випадково. І так, ми прекрасно розуміємо, що ми не живемо в країні, де ми вбиваємо ворогів, а наші не гинуть. Гинуть і дуже багато. Але тут питання у тім, що Путіну ніхто такого не говорив до останнього українця чи до передостаннього. Він це вигадує сам і натягає на вуха нам. Для того, щоб вимолити і випросити перемовини. Йому вони дуже вигідні. Чому саме сьогодні? А тому що біда Індія і Китай припинили купувати російську нафту. Так, навіть ту, що дуже серйозно знижена в ціні. Так, навіть ту, що тіньовий флот, яка суттєво допомагала тримати величезні економіки на дешевому енергоресурсі. Бо що? Санкції С Ш А, які абсолютно не працюють, крепко можуть вдарити по Пекіну і Делі, а цього ну дуже і дуже не хочеться. Тому Путін і плачеться, що, виявляється, то він хороший, але його змусили війну продовжувати.
Вот пока или мы вас, или вы нас, в общем, будем воевать. Они приняли решение не подписывать мирных соглашений. Но, повторю еще раз, четвёртого апреля двадцать второго года войск российских под Киевом уже не было, а соглашения были окончательно согласованы пятнадцатого апреля.
Не було погодження. Ну, ще раз акцентуємо, не може бути погоджено те, чого не було погоджено. І це велика різниця у сприйнятті. Те, що Путін сказав погодити, і те, що було погоджено, це різні речі, але в його голові воно не вкладається.
А указ о запрете переговоров был подписан в конце сентября и вступил в силу четвёртого октября, то есть через полгода после согласования проекта
Про який він наказ? Звісно, про той, який забороняє вести перемовини з Путіном. Він ніяк не може відхаркати, що ми на законодавчому рівні маємо заборону говорити з бункерною міллю. Так, і він ніяк не може відхаркати, що Зеленський напередодні вийшов і сказав, так, всі мають заборону, а я як президент можу говорити, якщо буде потреба. Ну і далі міркує Путін про те, чи він готовий до перемовин, чи не готовий, а з ким, а що і як і коли. Звертайте увагу на міміку, що відбувається з щоками і чому він раз по раз краватку сіпає.
мирного соглашения. Поэтому говорить о том, что запрет на переговоры был введен, когда российские войска стали под Киевом, ну, совершенно некорректно. И как бы
Містер Коректність.
по таким серьезным вопросам так вот пытаться вводить в заблуждение свое общество, мировое сообщество, ну, минимум некорректно. Но это просто лишний раз подчеркивает то, с кем мы имеем дело.
Питання.
Зеленский говорит, что с ним можно вести переговоры. Ну, дает понять, с ним можно вести переговоры, на ваш взгляд?
Вести переговоры можно с, с кем угодно, только
Це головна фраза, заради якої оцих от понад десять хвилин Путін записав. Йому важко даються ці слова. Вести переговоры можно с кем угодно. Подивіться на його рот, подивіться на його руку, подивіться, як він сповзає. Ну так, звісно, можливо, ми і нагнітаємо трохи, але тим не менше, йому категорично важко дається фраза «перемовини можна вести з ким завгодно».
Переговоры, переговоры, переговоры. Путин их просит, они ему нужнее нужного.
В силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он
М, Розумієте, то есть переговоры уже вести можно, а подписывать не имеет права. Так а подписывать что? Стамбульские договоренности, которых не было? Ну или минские, те, которые тоже не было, но могли бы быть?
хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут с ним эти переговоры вести, пожалуйста.
Тобто, щойно ви почули, як Путін зізнався, він уже вистроїв рядочок тих, хто буде вести перемовини, якщо ці перемовини будуть. І він тримає себе за рот, раз по раз затискає губи для того, щоб, для того, щоб не сказати, що думає насправді. Але варіантів у нього пф, катма.
Вопрос в окончательном подписании документов. Это очень серьезный вопрос, который должен гарантировать безопасность и Украины, кстати говоря, и России на
І України, кстати говоря, помітьте, тобто до того моменту, як Росія не е, здійснила військову інвазію на територію України, питання безпеки не стояло. А тепер інше питання: а що загрожує Росії? М, Цікаво, і я вам зараз покажу.
серьезную длительную историческую перспективу. И здесь не может быть ни одного промаха, ни одной шероховатости. Все должно быть отлучено. В соответствии с Конституцией Украины президент Украины в условиях, даже в условиях военного положения не имеет права на продление
Ви краватку побачили, да? Заплутався Путін, чи имеет, чи имеет, чи не президент, чи що.
полномочий. На, на продление полномочий имеет право только представительные органы власти, только Рада, то есть парламент страны. А у президента только пять лет срок. Все, больше ничего. Дальше его полномочия передаются председателю Рады. Но если есть желание вести переговоры и найти, найти компромиссные решения, пусть ведут там кто угодно эти переговоры. Мы, естественно, будем добиваться того, что нас устраивает, что
Головна думка: перемовини будуть, Путін до них готовий, вже вишикував і помив шиї тим, хто має перемовлятися. Але ми маємо розуміти, що ні, оця от далі частина, про яку він речить, що він буде говорити лише про те, що росіянщині вигідно, це теж акцент важливий. Але бабки Путіна вийшли тут, ні, не на акцію протесту, але запропонувати реальний план. Вони готові запропонувати місце для перемовин Путіна і Трампа. Готуйтеся.
Предлагаем провести встречу Трампа и Путина у нас в России. Почему? Дело в том, что сейчас находится мир враждебный вокруг нас, связанный с этим СВО, который мы не начинали, начали ее за нас.
М, точно, не починали, за вас почали отой чувак, який в автомобілі щойно ото розповідав. Ага. І в Росію вже Путін, я так розумію, намилився, е, точніше, вже Трамп намилився і їде.
И были вынуждены отбиваться от этого.
От этого это от кого?
От этого от кого вынуждены отбиваться? А я вам сейчас покажу, от кого вынуждены отбиваться. От дронов. Дроны нападают страшно. В Белгородской области летают капец.
Что такое сидеть без света десять дней? Это врагу не пожелаешь. Очень много деревень, очень много областей остаются без света. А сейчас я снимаю днем. Дальше я вставлю то, что у нас творится ночью. Я только курточку накину. Накидываем куртку. Выходим.
Ну, ну, прекрасно, абсолютно картина, нам подобається.
Выходим вот в такую темноту. У соседа, кстати говоря, тоже работает генератор.
Ну, прекрасно.
У нас вот такая.
Звикайте, і це все ще тільки починається, бо що нравится, не нравится, СВО та продовжується. Причому продовжується воно настільки вдало і успішно, що Путін не може зупинитися. Він їздить по м, різноманітних заводах, пароходах і розповідає про те, що скоро жити буде класно. Пропагандистам роздали нову методичку, де чорним по білому написано: «Путін людинолюбець», причому настільки сильно свій народ любить, що потрібно хвалити його в кожному ефірі.
Советовать учиться у Трампа и сравнивать тем более с нашим президентом.
Ничего, ничего. Кое-чему надо и поучиться.
Трамп, кто, кто такой Трамп? По нашим меркам я сейчас такими фразами буду говорить, но это сплав барыги и козырного быка. Почему так говорю? Потому что это
Ефір національного телебачення, на який вони заслужили.
человек, который припирает все законы, живет по понятиям. А наш президент до каждой буквы закон соблюдает. Глубоко верующий, любящий свой народ. Трамп народ любит, он себя любит.
Ох! Глубоко верующий, до буквы закон соблюдает и глубоко любит свой народ. Ну, власне, про Конституцію, переписування її, підтасування і так далі, ви знаєте, і відео про те, що він ніколи не піде на другий термін, але вже який сидить, і ще посидить, це зрозуміло. Глибоко віруючий, це теж зрозуміло, мені здається, що мати ФСБшників під боком, воно дуже зручно і корисно. А от як Путін свій народ любить, демонстрація демонстрації вам. Будь ласка, це значить, пенсіонери стоять в черзі біля смітників супермаркетів. Смітники викидають прострочку, протерміновані продукти або попсовані. І пенсіонери стоять у черзі в, за своїм, за своєю можливістю, щоб розпатрати те, що викинули. Вони будуть ритися в тих смітниках. Але Путін, да, Путін дуже любить свій народ. Власне, от вам ілюстрація для демонстрації. Що будуть говорити про це пропагандисти? Рівно нічого. Вони будуть говорити про те, що зубожіння в Америці з кожного кута визирає. З кожного буквально. І так, це не постановка. І тут далі будуть збиратися пенсіонери, бо вони вже знають, в якій конкретно годині викидають Просрочку смітник. Так, так, так. Що дістали, не покажуть. Але показали по телевізору сорок сім років тому. Репортаж, не повірите, про те, як Америка замерзає. Готові? Репортажу майже півстоліття.
Прогнозы синоптиков, которые давались здесь еще осенью, увы, полностью оправдываются сейчас. На значительной части территории Соединенных Штатов снова, как и год назад, наступили необычные для здешних мест холода. Снова обледенелые дороги и снежные заносы сковывают автомобильные движения, снова подолгу бездействуют аэродромы, и снова, как это было и в прошлую зиму, наступили трудные времена для многих тысяч городских жителей. Холодная
Ви ж розумієте, що тут головний акцент цієї радянської пропаганди на слові «снова». М, Зима снова наступила, снег снова выпал. И снова, снова нагнетаємо. Угу.
снежная зима – это всегда суровое испытание для всех американцев.
Для всех американцев, для россиян же не испытания, м-м-м-м, ни капельки.
Люди здесь просто непривычны и не очень-то приспособлены к холодам и снегу. В такую погоду останавливается движение не только на дорогах, но нередко прекращают работу предприятия, закрываются школы, многие учреждения. Но больше всего, конечно, дают себя знать холода в кварталах, где живет малообеспеченная публика. Дома здесь, как правило, плохо подготовлены к зиме, и чаще всего их даже и не топят зимою.
Публика.
Домовладельцы не хотят нести излишние расходы. И холодная зима становится подлинным бедствием для жителей этих кварталов.
Well, we we get everything, you know, to keep ourselves warm. We get all the blankets, all the uh, the breads.
Ну, в принципі, тут можна перекласти як завгодно, і я, зрештою, варіації на тему ви могли би чути, але тут навіть не ем, напрягалися для того, щоб перекласти. М, м, Не перекладатиму далі російською про те, як замерзала Америка сорок сім років тому, замерзала, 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 але чомусь замерзла Росія.
Замерзает с прошлой недели, пока никаких улучшений. Вторая котельная, о запуске которой мы рассказывали в пятницу, проработала недолго, начались перебои. Дым над трубой то исчезает, то вновь появляется, а внутри снег и ни единой души. Это видео нам прислали местные жители. Сейчас в Хатанге небольшое потепление, если так можно сказать, температура минус шестнадцать. На прошлой неделе для сравнения было пятьдесят градусов ниже нуля.
От дивіться, як класно готова росіянщина до холодних зим.
Теплая вода остывает на пути к домам, а краны пересыхают из-за перемерзших труб. Люди не снимают пуховики в квартирах и ругают власти, что те не могут справиться с теплоснабжением, хотя бы запустить вторую котельную. На этой неделе, если она не заработает, людям снова будет туго, впереди сорокаградусные морозы. Сейчас отоплением в Хатанге занимается прокуратура. Пока что проводит проверку, однако собирается завести на компанию ООО «Энергия», которая отапливает весь город, э, северный город, административное дело.
Але ви знаєте, що Путін сказав? Ви не повірите, але він сказав приблизно нічого про холоди.
Добрый вечер.
Але пообіцяв, що він пересадить на автовази росіянські всіх чиновників. М, мені здається, чи це вже було? Причому це ще було до того ж, як я телевізор почала дивитися, що хтось когось кудись там пересаджує обов'язково на вітчизняне. Але чомусь весь апарат зовсім не на вітчизняному їздить. С-санкції? Санкції на санкції. Вони проти Росії санкції, а Кремль дульки скрутив і каже, а все одно будемо їздити на іноземному.
Как вы ощущаете себя? Прекрасно. Отлично. Смотрю, развивается завод-то здорово.
Конечно, развиваются. Крупноузловая сборка китайских э, автомобилей процветает, цветет и пахнет. О чем вы говорите?
Все предрекали кончину АвтоВАЗа. Но ничего не получилось у тех, кто <laughs> не дождется.
Ну, у АвтоВАЗа даже кончиться не получилось, так и скажите.
Согласен, правильно. Но и развитие хорошее. Производительность труда увеличивается. Количество выпускаемых машин увеличивается.
Ну, к- одним словом, все класно у Путіна, і все класно у тих пенсіонерів, і все класно у тих, хто замерзає, і погано лише в Америці. Головний наратив, який Путін з автомобіля нам а, розказав, що він готовий до перемовин. Причому він готовий перемовлятися будь з ким, будь-де, будь-як. І бабки Путіна, які пропонують росіянщину в якості м, м, площадки для перемовин Путіна і Трампа, це смішно, грішно, але опція <laughs> можлива. Але ж ми мусимо з вами розуміти, жарти жартами, але е, нашим на фронтах важко. Збір на Лиманський напрямок, от він, терміново. Потрібні авто, потрібні старлінки, потрібні реби. А ще потрібно, щоб ви підкоментували і полайкали це відео, бо україномовному контенту це вкрай потрібно, особливо в нинішніх умовах, коли потрібно підтримати україномовний контент в нашому Ютубі.